Урок «Я пізнаю світ», тиждень 12, урок 106, сторінка 22. Розгорнемо зошит і перевіримо домашнє завдання до уроку. Пригадайте слова хто, що, який, чий, котрий, скільки, що стоять на початку питального речення, називаються питальними займенниками. А тепер з'ясуйте, до якого об'єкта дістанеться мандрівник, якщо він буде рухатися саме питальними займенниками. Хто, котрий, скільки, чий, який, котрий, хто, що. Він потрапить саме до такого саме <clears throat> об'єкта. Наступне запитання. Прочитай. Частинка, у якій електронів більше, ніж протонів, є негативною зарядженою. Частинка, у якій електронів менше, ніж протонів, є позитивно зарядженою. Дай відповідь на запитання. А. Домалюй модель атома гідрогену, який спершу приєднав електрон, а потім утратив його. І так, атом гідрогену має один електрон. Якщо він приєднає ще один електрон, то він стане негативно зарядженим. А якщо потім його знову утратить, то електронів і протонів стане однакова кількість, тому цей атом не буде мати заряду або електрично нейтрален. Завдання Б. Домалюй модель частинки, що утворилася з атому літію, у якій електронів на один менше, ніж протонів. Протонів у нас 3, електронів 2. Малювати ми будемо їх тільки на першому орбітальному колі. Ось вони. Який заряд буде мати ця частинка? Протонів всередині ядра 3, електронів 2. Протонів більше, отже, це буде позитивний заряд. А ми з вами продовжуємо далі вивчати тема нашого уроку «Давні люди палеоліту. Спільне і відмінне». Ми з вами вже вивчили кам'яну добу і назви всіх людей в різний часовий простір. Саме пітекантропи, неандертальці і кроманьйонці. Сьогодні ми маємо розібрати, що між ними було спільне і відмінне. І так, поставимо завдання до уроку.
ЯПС класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. ЯПС класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Що ти знаєш про Словаччину? Як називається столиця Словаччини? Які речові історичні джерела були знайдені на стоянках палеоліту? Що спільного і що відмінного мають давні люди палеоліту? Де розташована Чернівецька область? Скільки сусідів має Чернівецька область? Які групи займенників ти вивчив, вивчила? Чому, коли знімаєш светр, чується потріскування?
На ці питання ми дамо відповідь впродовж 3 уроків «Я пізнаю світ». Почнемо працювати з політичною картою Європи. На сторінці 23 подана саме політична карта Європи. Знайдіть нашу країну, Україну, в якій ми проживаємо. Столиця України – місто Київ. Покажіть на карті Європи сусідки України на заході і назвіть їхні столиці. І так, це Польща, це Словаччина, це Угорщина. Столиця Польщі – Варшава, столиця Словаччини – Братислава, столиця Угорщини – Будапешт. Перегляньмо відео про одну із сусідок нашої країни.
Вітаю вас, друзі! Я мандрівниця Наталка. Знову разом з вами. Сьогодні хочу познайомити вас зі Словаччиною.
Словаччина – це світ навколо нас. Словаччина – офіційна назва Словацька Республіка, держава в Центральній Європі. На північному заході межує з Чехією, на півночі – з Польщею, на сході – з Україною, на півдні – з Угорщиною та на заході – з Австрією. Столиця держави – місто Братислава, є найбільшим містом країни. Братислава є єдиною столицею світу, яка безпосередньо межує з двома державами – Австрією та Угорщиною. Словаччина й Україна – це світ навколо нас.
І так ще раз на політичній карті знайдіть Словаччину і її столицю. Столиця Словаччини – Братислава. Розгадайте ребус. Стіл і міняємо на О, лисиця. Відкидаємо перші три літери. Столиця. Зебра. Зе відкидаємо. Бра, тин, слива, с, л і кава. Столиця Братислава. Столиця Словаччини – місто Братислава. Розгляньте прапор Словаччини. Прочитайте речення, дописавши пропущене. Прапор Словаччини – це три рівні горизонтальні смуги білого, синього і червоного кольорів. Ліворуч по центру зображено державний герб Словаччини. Прочитаємо ще раз. Прапор Словаччини – це три рівні горизонтальні смуги білого, синього і червоного кольорів. Ліворуч по центру зображено державний герб Словаччини. Порівняйте прапор Словаччини з відомими прапорами сусідів України. Полічимо і напишемо цифри, на скількох прапорах вивчених сусідніх з Україною держав є такі кольори. Якщо рахувати Україну, Румунію, Молдову, Угорщину і Словаччину, то ми будемо мати червоних 4 кольори, синіх 4, жовтих 3, білих 2. Які кольори переважають? Червоний і синій. Нейробіка від майбутніх інтелектуалів. Завдання від АІ.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Відповідь 5000. Раунд 2. 7000. Раунд 3. Відповідь 10 тисяч. І останній приклад.
Нейробіка для майбутніх істориків від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Уяви, що ти потрапив в епоху пізнього палеоліту та відвідав кроманьйонців. Миттєво полічи звірів, яких уполювали кроманьйонці.
8 тисяч мамонтів. І так ви записали відповіді 5 тисяч, 7 тисяч, 10 тисяч і 8 тисяч. Пригадайте і напишіть, коли розпочався третій період палеоліту 40-10 тисяч років по тому. Перевірте себе за картою знань на сторінці 37. А потім допоможіть квапці прочитати сполучення закодованих слів, рухаючись справа наліво. Музейний експонат. Попрацюємо з малюнками експонату з археологічному музею. Прочитаємо про кожен експонат, вставляючи пропущені слова.
Подивіться уважно на людину цього типу. Це пітекантропи. Вони були середнього зросту, мали великі надбрівні дуги та випнуте вперед обличчя з плоским носом. Мандрували стадами в пошуках їжі, виготовляли знаряддя праці, рубила і користувалися ними. Основним заняттям було збиральництво й полювання. Використовували вогонь, який спалахував від блискавки. Другий на малюнку – це в нас неандертальці. Були середнього зросту, мали міцну статуру, масивне чоло, плоский ніс. Жили первісним стадом, осідали на стоянках, жили в печерах, будували житла з кісток великих тварин та вкривали їх шкурами, добували вогонь, виготовляли кам'яне скребло, дерев'яний спис із кам'яним наконечником. Гуртом полювали на мамонтів та інших великих тварин. Остання група – кроманьйонці. Мали високий зріст, високе округле чоло, чіткі риси обличчя, володіли мовою, жили родами, кожен вів своє господарство, яким керувала жінка. Виготовляли різні знаряддя праці, з камені та рогу, прикраси, будували житла з деревини кісток, шили теплий одяг зі шкур тварин. Основним заняттям було загінне полювання на мамонтів і бізонів. Зробіть висновок, що спільного і відмінного мають давні люди палеоліту. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами розглядали саме давніх людей палеоліту, відзначали спільні і відмінні риси.